Всім привіт! Майк і Моніка підготували для нас новий челендж. Цього разу вони будуть разом готувати торт. Майк прикрашатиме один бік тільки жовтими ласощами, а Моніка буде прикрашати другий бік тільки рожевими ласощами. Упевнена, буде дуже гарно, смачно та весело. Ну що, давайте скоріше почнемо наш веселий челендж. Погнали! Ого, як багато всього цікавого! Так. Хто почне першим? Майк, Майк, а можна я буду першою? Для початку візьму цю величезну жуйку Хуба-Буба. Як же апетитно вона виглядає. Спробуємо. Хоча зачекайте, до мене прийшла ідея. Я виріжу із жуйки ось таку рожеву хвилю. Отак виглядає гарно. А тепер прикрашу нею тортик. Краса. Далі мені знадобиться шоколадка Рітер Спорт. Сюди вона не підходить. Треба придумати щось інше. Точно. Я розплавлю шоколад. А тепер зможу зробити з нього різні шоколадні фігурки. Зараз ви самі зрозумієте, як. Видавлюємо рідкий шоколад у чашу з холодною водою і з льодом. Шоколадні фігурки миттєво застигають. Майк, як тобі? Крутяк! Прикріплюю шоколадне серце от сюди. Шалено виходить. Далі візьмемо ось цю апетитну солодку вату. Майк, як тобі? Ой, яка ти кумедна. Ну так от, продовжимо наше прикрашання. Солодкою ватою я заповню шоколадні сердечка і зроблю з неї хмаринки. А вуса, до речі, можна з'їсти. Кайф. Майк, до речі, тепер твоя черга. Так, ну що ж, хочу почати от із цього. Це жовта посипка. Вона така прикольна. Не сумніваюся, що вийде дуже гарно, коли я вкрию посипкою свою частину торта. Вуаля! А це що? Це схоже на маленький пончик. Такий крихітний. О, до мене прийшла ідея. Я можу розкачати пончик і зробити його більшим. Так, він вийде плоским. Але так навіть краще. Милота! Як же здорово виглядають плоскі пончики на моєму торті. Схожі на квіточки. Так, а це що, жуйка? Цікаво.
Прикрасимо жуйкою мою половинку. Ох. Шкода, нічого не залишилось. Добре, потім спробую. Ну що, спочатку вам потрібно закінчити його прикрашати. Нові смаколики. А це означає, що час приступати до нового ярусу. На цей раз я хочу розпочати першим. Так, фанту я обожнюю. Вона дуже смачна. Майк, цим треба прикрашати, а не пити. А, так, точно. Окей, зараз щось придумаю. Майк, давай я тобі допоможу. Тримай формочки у вигляді зайчиків. Цікаво, але не смачно. Майк, це не їсти потрібно. Так, дивись, у мене навіть холодильник є. О, тримай, здогадався? Так, зрозумів нарешті. І так, я зможу зробити лід у формі зайчиків з фанти. Заливаємо фанту у форму, а потім відправляємо її у холодильник. Ну а в цей час я можу прикрасити торт ось цими класними бананчиками. Та що ж таке, ніяк не виходить відкрити упаковку. О, дякую, Моніка. Ножицями і справді набагато простіше. Тепер дістаємо бананчики і викладемо у формі квіточки на торт. Клас! Ого, в мене тут навіть Skittles є. Я їх просто обожнюю. Прикрашу ними торт за допомогою рогатки. І так прицілюємось. Ні-ні-ні, треба не в торт, не в мене. Та знаю я, Моніка. Зараз влучу. Так, прямо в ціль. Вийшло прикольно. Подивимось, як там зайчики. Застигли. Краса! І на торті вони виглядають неймовірно. Вау, Майк, ти великий молодець. Ну що ж, а тепер настала моя черга. Почну із рожевих Орео. Які вони маленькі. І на торті виглядають неймовірно. Далі в хід підуть рожеві маршмеллоу. Ох, вони такі м'які, немов хмаринки. А ще мені знадобиться рожева нутелла. Переливаємо рожеву нутеллу у кондитерський мішок і малюємо милі пики на маршмеллоу. Головне робити це обережно.
Подивіться, які милашки виходять. Так, Моніка, мило, звісно, але ти витратила на це купу часу. Я вже втомився чекати. Так, Моніка і правда витрачає на прикрасу багато часу, але це того варто. Бачу, що Майк заснув, а значить, настав час для пранку. Намалюю йому шоколадні вуса. Ох, це дуже кумедно. Моніка, ти що зробила? Хе-хе, це правда кумедно. Вуса не тільки смішні, але й смачні. Неймовірно. Ого, от і нові смаколики. На цей раз це навіть крутіше. Не терпиться побачити, що ви придумаєте. Можна я почну, ура? Так, беремо вибухову карамель Pop Rocks. Обожнюю її. Пахне дуже чхі, ароматно. Ого! Як гарно я прикрасила торт. Упс, Майк, пробач. Треба було бути обережнішою. Добре, то що далі? Льодяники виглядають дуже апетитно. Ставимо їх от сюди. Вуаля! Готово. Моя сторона прикрашена. Майк, твоя черга. Окей. Треба придумати щось реально круте. Точняк. У мене є найкрутіші цукерки Toxic Waste. Посипаємо їх на дошку, а потім розбиваємо крихту за допомогою молотка.
Let's go!
Чудово!
What was that?
Фух, навіть втомився. Я, звісно, дякую, але молоток мені не потрібен. Ці цукерки дуже кислі. Від них по-любому зведе обличчя, але у поєднанні з тортом буде шалено. А ці льодяники я вставлю на верхівку. Готово! Подивіться, яким неймовірно гарним вийшов наш торт. Напишіть у коментарях, хто б хотів спробувати його. Ого, Майк вже хоче відкусити шматочок, але треба чесно обрати, хто буде першим. Перемогла Моніка. Я хочу почати дегустацію ось із цього льодяника. Трохи зберемо крему з карамелю і спробуємо. Як же прикольно вибухає на язиці карамель. Такі незвичайні відчуття. Хочу злопати одразу всі льодяники.
Майк, чого сидиш? Приступай. Добре, я також почну з льодяників. У мене тут крем із кислою карамеллю Toxic Waste. Ам? Ой, як кисло, але мені подобається. Хочу побільше. Друзі, які ж ви смішні. Давайте куштувати далі. Що там на черзі? Що? Ви хочете з'їсти цілий ярус торта? Неймовірно. І зізнаємось, ми вам всі трохи заздримо. Смакота! Цікаво, якими будуть на смак інші яруси? Швидше спробуйте.
Okay.
Так, ну що, я готова приступати. Отак. Рожевий крем просто неймовірний. Маршмеллоу з кумедними пиками також нереально смачні. Ого! Крем і правда смачний. А тепер я спробую зайчиків із фанти. Ам? Кайф! І скітлз смачний, і мармеладні бананчики також.
Nice.
Не сумніваюся, що рожеве Орео також неймовірне. Ну що, переходимо до третього ярусу? Так, відріжемо шматочок. Має бути дуже смачно. Отак. О, плоский пончик. Як тільки його побачив, одразу захотів спробувати. Клас. А ще з'їм побільше жуйки. Я навіть бульбашку надути можу. Дивіться. Здорово. Так, ну що? Не сумніваюся, що мій ярус шалений. Отак. У цьому торті ідеально все. І, до речі, у мене також є прикраса із жуйки. Майк, а давай змагатися, у кого бульбашка буде більшою. Здається, нічия.